Ой, дітки, погляньте, як змінилися наші рослини. Якими вони стали? А чому? Тому що за ними правильно доглядали. А як же потрібно доглядати за рослинами? Так, їх потрібно поливати, розпушувати ґрунт, щоб їм було тепло та вистачало сонечка, а також турбота та доброта. Я думаю, в кожного з вас є улюблена кімнатна рослинка. Сьогодні я вам пропоную для неї прикрасити горщик. Погляньте, чим ми будемо прикрашати наш горщик? Кружечками. А якого вони кольору? Жовті. А чи однакові вони за розміром? Ні. Великі і маленькі. Як розміщені кружечки? Вони чергуються. Маленький, великий, маленький, великий. А де розміщені наші кружечки? Вони розміщені посередині, на смужці. Тож закочуємо рукавчика і приступаємо до роботи. Але спочатку пропоную виконати пальчикову вправу.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Так, пальчики ми розім'яли, а тепер давайте пригадаємо, що потрібно зробити спочатку перед тим, як наклеювати. Спочатку потрібно викласти. Викладаємо наші кружечки. Чергуємо їх за розміром. Маленький, потім великий, маленький і знову великий, і маленький. Ось так. Далі беремо перший кружечок зліва, кладемо на підкладочку кольоровою стороною вниз, беремо пензлик трьома пальчиками, мочаємо в клей і намащуємо весь кружечок, не пропускаючи. Ось так. Потім кладемо пензлик на підставочку, беремо наш кружечок і розміщуємо його на нашому горщику, на смужці зліва. Притискаємо зверху серветочкою, щоб прибрати залишки клею. Тепер наші кружечки прибираємо в тарілочку і приступаємо до наклеювання другого кружечка. Який він буде за розміром? Великий. Кладемо кольоровою стороною вниз та намащуємо наш кружечок від серединки до країв, не пропускаючи. Ось так. Потім кладемо пензлик, беремо наш кружечок і розміщуємо на нашому горщику на певній відстані між кружечками. Притискаємо зверху серветочкою. Ось так.
Далі знову наклеюємо маленький кружечок. Не забувайте при намащуванні кружечка притримувати його пальчиком лівої руки. Розміщуємо кружечки один біля одного, чергуючи їх за розміром. Не забувайте користуватися серветочкою, щоб прибирати залишки клею. Ось так намащуємо по черзі всі кружечки. Ось і готовий чудовий горщик для улюбленої кімнатної рослини. Тож пригадаймо, як ми розміщували кружечки на горщику. А якого вони були розміру? А кольору? Ваша рослинка буде дуже вдячна вам за такий чудовий горщик. А я вам дякую за увагу і до нових зустрічей, малята!